Короче, народ, я поняв як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само як в Україні і. Приїхав я зараз, запалились мене в легені. Приїхав я на Тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це у нас три. Поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю. і Мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Пасрать взагалі ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається якийсь, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб принімати ванну. О, це соль морська, приймати ванни допомагає організм очищати. І їй думаю, треба на чай ставити, а воно нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати носити соль. Даю 20 євро. Він так в ліце помінявся, почав щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро здавалося, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав Ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер на намного, намного, намного. Дивіться. Круче, взагалі, типу, супер, супер мегавіддоном. Зараз покажу. Ось вот там океан. Поняв? Там океан. Потім тільки до мене зайшли два типа. Дали мені от по калорифе. При... Всі, всі речі мені склали, додаткову постіль, ковдри мені зробили і так далі. Тут для людей, в принципі, в усій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. Виявляється, що все настільки прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Thank hm, thank you, thank you, sir, mister. Ну, Гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба -чуть карбованця їм положити, європейська в карман. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте?